Життя кожного дня кидає нам виклики, іноді вони можуть здаватися нам просто безнадійними. Але саме в такі моменти, коли все втрачено, важливо пам'ятати, що надія – це та сила, яка дозволяє нам подолати самі складні перешкоди. Кожен з нас стикається з труднощами, чи то вони особисті, чи професійні, чи виклики, які в суспільстві. Іноді здається, що дорога вперед, вона завалена камінням, і найкращий вихід, його іноді навіть немає. Але саме в такі моменти ми маємо залишати надійними собі, вірити в себе. Надія – це те світло, яке почне світити в майбутньому, в слідуючому дні, коли ви знову почнете підніматися та досягати своїх цілей. Вона дозволяє нам відновлювати віру в себе, відкривати в собі нові можливості. Тому, коли ви відчуваєте, що надто важко і вам хочеться відпустити, подумайте про те, що надія – це сила, це сила, дарована Богом. Пам'ятайте, важливо не просто вірити в надію, але й працювати над тим, щоб зробити її реальністю. Кожен крок, кожне зусилля, кожна молитва, вона додається до нашого шляху, до шляху успіху. Найбільший гріх – це втратити надію, у відчай впасти, віру загубить. Неначе гілка відхилила мрію, життя хоч на хвилину розлюбить.